Похуй, я чертаж український є.
Давай, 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 давай! Саня лучший! Саня! Я за команду болеваю нас.
Давай, давай, Вітя! Олешко, хорош! Хорош, Олешко!
Давай, Степа, давай, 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 пішов, Степа!
Давай, старий, давай! Давай, Степане!
Видно, Ольга!
Степане, молодец!
Видно, Ольга, ще раз, ще раз, успели!
Бодя, молодец, Бодя, хорош!
Хорош, Бодя! Хорош, хорош, Бодя, бей!
Бодя, молодец!
Бей! Хорош!
Хорош!
Хорош, Бодя! Лучший!
Бодя, хорош!
Лучший, Бодя! Лучший! Хорош!
Степа, молодец!
Лучший, Степа! Лучший! Борочком взяли, хлопці, взяли борочком всі!
Під музику гарно!
Ведем, давайте, ребята, давайте, пішли вперед! Вперед и только вперед! Хорош, лучший! Давай, Мишаня, покажи мастер-класс, ёб твою мать, бачик заяц забыл. Нихуя себе, головой нахуй, по центра поля забивает, блядь, девятый. Хорош, хорош, хорош! Давай, Бодя!
Бодя, молодец, Бодю, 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 Бодю!
Бодя! Хорош! Хорош! Лучший!
Ей, бабняк, дивися, бабняк, дивись! Олешко, давай! Хорош! Ей!
Лучший, Олька, лучший!
Ольку, хорош!
Та, блядь, у вас сама сильна команда, Леоня.
Лучше, ей!
У вас сама сильна команда,
Подпись, подпись!
Ні, просто
що?
Оплески, оплески!
Валенсія мертва.
Ну, то взагалі, то у вас
Лучшие, ребята!
Олешко, молодець!
Лучшие!
бігають, знають, що робити.
Олешко, красавчик, хорош!
Тільки вперед, хлопці! Красавцы, красавцы, ребята!
Ну, добре, але ти подивись, що там грають за Торрев'єху, курва, за нас, блядь, там є, блядь, по 55 років козаки, розумієш?
Давай, ребят! Сзади, сзади, сзади игрочок!
<laughs> Ти кажеш.
Сзади бабяк! Сзади игрочок!
Що ти? Я, блядь, цілий тиждень так зробив, Юра, що я, блядь, не відчув вообще.
Один вільний!
А ти ще бігаєш і
Хорош!
А як зажило коліно?
Хорош!
Слава Богу, вже легше. Ну що, ну та ви виграєте, там що? Хіба оці то, що пацани грають класно, оцей
Ребят, взял, взял, вернулась, вернулась назад!
я, оця, син, знаєш?
Давай, Оля! Ой, Оля! Давай, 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 Степа, пішов, пішов вперед, Степа!
То, певно, будете грати в фіналі.
Пішов вперед! Хорош! Бий!
Жень.
Бий! Лучший!
Вія Робледо ви будете грати зараз в фіналі.
Там десь, я навіть не знав, де то є, а то кажуть, що десь типа біля Альбасете, за Альбасете, знаєш?
Ай-яй-яй, вернулась, вернулась, хлопці, вернулась назад!
Але вони теж мертві.
Хорош, Бодя, лучший!
Що мертві, вони нормально грають, що? Ну,
Давай, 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 Степа, давай, давай, хорош!
та що?
Хорош, команда, давай!
Вас така, блін, можна зі збірною виставляти. <laughs>
О, хорош, молодець!
Подик, подик, подик.
То теж Ну.
Давай, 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 Боня, давай, давай, пошел, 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 давай, давай, хорош!
Да?
Играем, играем, хлопцы, играем!
Та ви чуєш ще, так тако дивишся, ну. Вам треба грати з якимись іншими командами. Ви ще грали тут третя гра, да?
Хорош, Саня! Лучший Саня! Хорош! Хорош, Саня!
Ну.
Лучший! Пускай такого не робить, ну ладно.
А ви вже зараз виграєте з яким рахунком?
2-0.
Молодці. Тебе болельщик серйозний.
Давай, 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 Бодя, давай, давай, лучший, лучший, Бодя, лучший, лучший!
Бачиш?
Хорош, хорош, хорош! Давай, Азар, давай, пошел, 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 вперед, тільки вперед, ребята!
Ні, молодці. Я, якщо чесно, я навіть не думав, що ти бігаєш.
Хорош, Ростик, давай, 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 хорош!
Я думав, що ти, типа, ну, такий, а ти ще ого-го, я думаю, можна це.
Ай-яй-яй, хорош, лучший!
Де твої окуляри? А?
Ну, а зараз ще треба це.
Де?
Так. А ти